Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую годину за неї Господа моліть. У перші березневі дні ми знову згадуємо великого сина народу Тараса Григоровича Шевченка. Геній, мислитель, пророк, людина незвичайної долі, незвичайного таланту, що здобула світову славу. Сьогодні, під час війни, ми особливо відчуваємо дух Шевченка, який словом свого легендарного Кобзаря впливає на кожного з нас. Це погляд з минулого і дороговказ в майбутнє нації, що волею до перемоги дивує світ. Пошана і повага наповнює серця усього людства, бо Тарас Григорович Шевченко не тільки співець України, він поет на всі часи, на всі віки, для всіх людей на землі. Його безсмертні твори є порадою для сучасної України. У читальній залі міської бібліотеки діє книжкова виставка «Шевченкове слово в віках не старіє». Хочу ознайомити вас із книгою «Доля». Це книга про Тараса Григоровича Шевченка в образах та фактах, який е, оповіджено про його високе життя, про людей, з якими він приятелював, зустрічався, і про світ, який його оточував, про міста, села, будинки, де він бував, жив, про буття його народу, який він оспівав, про книги, які він видавав і читав, а також про картини, про його життєві зображення у малюнках, гравюрах, а, а також про художників, які ілюстрували його твори. Досить цікавим виданням є книга «Українські ночі» Єжи Єнджейовича. Переклад з польської мови здійснив Євген Рослицький. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році він побував у Варшаві, і коли до рук його потрапила ця книга польською мовою, його дуже зацікавило, адже мова йшла про Тараса Григоровича Шевченка. І через декілька років переклад було здійснено. Це книга про Тараса Григоровича Шевченка, який надихнув свою націю вірою у власне майбутнє, у національне визволення і державність.
Павло Зайцев «Життя Тараса Шевченка». Це талановита монографія, вона не дійшла до свого читача своєчасно внаслідок перебігу історичних подій в Україні. Але це єдина правдива біографія Павла Зайцева, яка розкриває далеко цікавий, повноцінний образ, ніж той, що до нього ми звикли. Тема України, доля народу, біблійні мотиви, мотиви – все це висвітлюється у книзі «Вічний як народ». Для нас з вами цікавим є книга Ігоря Дуди і Богдана Мельничука «Тарас Шевченко на Тернопільщині». Ця книга, вона веде нас дорогами, якими мандрував Шевченко, ознайомлює з пам'ятними місцями, пов'язаними з перебуванням у нашому краї великого Кобзаря.
Три.
Любов є життєдайний вогонь у душі людини. І все, що створено людиною під впливом цього божественного почуття, відзначено печаттю життя і поезії. Такий епіграф Тараса Григоровича Шевченка взято до книги Юрія Ковтуна «Тарасові музи». Це розповідь про жіноцтво, яке оточувало Шевченка, його сердечні почуття, його музи, що надихали великого поета, і про музу всього його життя, якою була для нього Україна. Хочу звернути вашу увагу на дванадцятитомник Тарас Шевченко, який є у фондах нашої бібліотеки у дванадцяти томах. Тема дослідження реальності Бога та його місце в поезії прослідковується у книзі Михаїла Шевченківа «Бог сущий у поезії Кобзаря». Бог для Шевченка – це джерело життя, правди, світла. Він є той, хто є завжди і всюди. Отець Василь Зінко, прослідковуючи Шевченкові твори і неодноразово перечитуючи їх, він звернув увагу, що звернення Бог, Господь, Божий у збірках зустрічається чотириста вісімдесят п'ять разів, а всього релігійних понять є десь біля півтора тисячі. Дмитро Антонович, Шевченко маляр. Ми ніколи не зустрічаємо у Шевченка ілюстрацій до власних творів. Що вилилось віршем, то вже на папері не римувалось і навпаки. Ми знаємо з вами Шевченка як поета, як художника, але, напевне, не всі знають про ще одну сторону його біографічної особистості, про ще одну рису великого образу – це любов до народної пісні.
Ці мотиви прослідковуються у книзі Марії Білінської «Грає Кобзар, виспівує». Ну і, звичайно, у фондах нашої бібліотеки є різних років видання Кобзаря, адже Кобзар – це книга невичерпна, книга на віки. Це книга, без якої сьогодні духовне багатство людини було б неповним, адже вона адресована кожному поколінню українців. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ми всі хотіли б дожити до часу здійснення Шевченкових ідеалів свободи і любові, коли справді нарешті.